Вони найвідоміші обличчя планети, але те, що ми бачимо на обкладинках, лише фасад. Справжні історії у тіні, іноді без імен, без підтверджень, але ми з вами вміємо читати між рядків, правда? Сьогодні поговоримо про найгучніші сліпі чутки. Нагадаю, що це не плітки, це факти, які майже ніхто не підтвердив, але всі зрозуміли, про кого йде мова. Друзі, всім величезний-величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Якщо відео вам сподобається, то з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку і просуванню україномовного контенту на просторі YouTube. Друзі, у мене для вас нова рубрика про сліпі чутки, так звані blind items. Це дуже популярна штука за кордоном. Світові зірки дуже часто доторкуються до звичайних людей, таких як офіціанти, мейкап-артисти, продюсери, іноді якісь журналісти, які не можуть видати інформацію повноцінно, але вона дуже цікава. І тому існують спеціальні сайти, на яких є інформація від анонімів, від інсайдерів, дуже цікава, яку дуже часто не можна освітити у засобах масової інформації, але вона існує. Нагадаю, що кожна людина, яка анонімно пише на подібні сайти, дивиться через свою призму світосприйняття, через свої власні окуляри. Якщо у неї був негативний досвід доторкання до суперзірки, до якихось селебріті, ей-лістерів, то, звісно, вона може написати щось у негативному ключі, хоча з точки зору зірки було все зовсім інакше. Тому прошу вас акцентувати увагу на тому, що це плітки, вони не підтверджені, але інколи, якщо такі чутки повторюються декілька разів, то, можливо, доля правди у цьому існує. Нагадую, що у кожної людини своє світосприйняття, свої симпатії, антипатії. Ми враховуємо це, не приймаємо за чисту монету, тому що частина сліпих чуток відображає саме персональні вподобання. Тому давайте розпочинати. Ось декілька інсайтів про Ніколу Пельц. Ця nepo baby ненавидить проводити час зі своєю свекрухою, а нова дівчина, її зятя, просто дала їй привід, якого вона потребувала. До того ж, вона знає, що її чоловік Бруклін нічого не скаже, тому що він схиблений на грошах та способі життя. Це квітнева новина дві тисячі двадцять п'ятого року. Тут, звісно ж, іде мова про Ніколу Пельц, про Victoria beckham, про великий скандал у їхній родині ми говорили ось у цьому відео, про те, що Нікола руйнує зараз родину Бекхемів, про те, як вона відстоює сторону Брукліна Бекхема і взагалі про ворожнечу між синами Девіда Брукліном і Ромео, що вони не розмовляють. Ось іще один інсайт. Малятко-акторка вже зруйнувала сімейну ідилію, але її чоловікові все одно, тому що він схиблений на іграшках. Йому стане небайдуже, коли вона покине його заради когось іншого. Тут мова йде про Ніколу Пельц і Брукліна Бекхема. Цікаво, що ви думаєте, чи здогадувалися про щось подібне.
Про Дідді дуже багато інсайтів, але ось декілька із них, якими захотілося сьогодні з вами поділитися. Ось перший. Помста. Один із тих, хто допомагав уряду заповнити прогалини у справі проти продюсера та репера, це людина, яка десятиліттями хотіла помститися йому. Вона ніколи не хотіла зустрічатися з ним, бо бачила його на вечірках і те, як він поводився з жінками. Вона часто бувала на тусовках у період, згаданий у багатьох позовах. Якось вона не витримала і погодилася піти з ним на побачення. У той момент вона вже була у списку А, і він нічого не міг зробити для її кар'єри, але і нашкодити їй не міг. Вона не була пов'язана з музичним бізнесом. Вони кілька разів зустрічалися і одного разу опинилися в ліжку. Вона каже, що в нього нічого не вийшло, бо він забагато вживав наркотиків. Наступного дня він почав розповідати усім, яка вона нудна в ліжку, і говорив це всім, хто був готовий слухати протягом наступних кількох років. Тут мова йде про Sienna Miller та Шона Дідді Комбса. Ще одна новина про Дідді. Ось інсайт. Помічниця телепродюсера, репера перейшла на інший бік. Вона допомагає федералам. Вона також розповідає про всі платежі, які робила ця агенція. Мова йде про Kristina Khorram. Якщо ви не в курсі, то у березні дві тисячі двадцять п'ятого року Kristina Khorram, колишня головна помічниця і керівниця штабу Дідді, вперше публічно прокоментувала звинувачення, висунуті проти неї у кількох цивільних позовах, пов'язаних із сексуальними злочинами, які нібито мали місце за участі Комбса. Вона працювала з Шоном Дідді Комбсом понад десять років і була головою, керівницею штабу в Bad Boy Entertainment, була названа відповідачкою в щонайменше трьох цивільних позовах. Серед основних звинувачень музичний продюсер Родні Ліл Род Джонс у своєму позові назвав Kristina Khorram Гіслейн Максвелл для Шона Комбса, звинувачуючи її у тому, що вона допомагала організовувати сексуальні вечірки, забезпечувала наркотики та ігнорувала скарги на домагання. Інші позови стверджують, що Горам керувала персоналом, який займався організацією сексуальних послуг і постачанням наркотиків для Комбса, а також погрожувала жертвам, щоб ті мовчали. У своїй заяві виданню Rolling Stone Kristina Khorram категорично заперечувала усі звинувачення, назвавши їх брехливими, жахливими і такими, які завдають непоправної шкоди її репутації та емоційному благополуччю. Тоді вона підкреслювала: «Я ніколи не схвалювала і не сприяла сексуальному насильству над будь-ким. Я також ніколи не давала нікому наркотики». Також Хорам додавала, що навіть бути звинуваченою у подібному вкрай тривожно, жахливо і немислимо, і висловлювала свої співчуття усім жертвам сексуального насильства. Хоча Хорам не була офіційно звинувачена у кримінальних справах, її роль у цивільних позовах у майбутньому може стати ключовою у судовому процесі проти Шона Дідді Комбса, який ми почали обговорювати ось у цьому відео, який звинувачується в сексуальному насильстві, торгівлі людьми та інших злочинах. Крістіна була дуже наближеною до такої впливової фігури. Можливо, якщо суд викликає її і буде розглядати як підозрювану, і, можливо, Вона буде звинувачена у сприянні Дідді. Подивимося, що буде. Ну а ми продовжимо спостерігати за справою Шона Дідді Комбса. Якщо будуть цікаві новини, я вам обов'язково розкажу. Ось іще кілька інсайтів про Дідді. Я не знаю, чи платять їм насправді, але там, безперечно, є люди, пов'язані з продюсером-репером, які стежать за присяжними і шукають, як ними можна скористатися. Писала в новинах про те, що ряд співробітників Шона Дідді Комбса перестали бути на його боці і начебто збираються давати свідчення проти нього. Подивимося, чи дійде до такого. Ось іще один із інсайтів, я чомусь йому вірю. Продюсер та репер платить великі гроші всім, хто публічно його захищає і називає інших обвинувачів брехунами. Виникає питання, чи не платить він також людям за подання сміховинних позовів, щоб закаламутити воду. Також один із інсайдерів стверджував, не зберегла цей скріншотик, щоб вам його прочитати дослівно, якщо знайду, то додам, про те, що начебто від Дідді подають також позови для того, аби у цій горі багатьох позовів прикрити своїм об'ємом позови від реальних людей. Ось що каже ще один інсайдер. Співаюча планета Цукерка не зробив нічого поганого, але, мабуть, став свідком одного із жахливих вчинків того самого продюсера-репера. Тепер жертва хоче, щоб співак виступив як свідок. Співак не хоче втручатися. Цей інсайт додали у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року, і начебто мова тут іде про Бруно Марса та Шона Дідді Комбса. Продюсер і репер був тією людиною, яка фінансувала усунення колишньої ведучої ток-шоу, щоб вона не змогла завдати йому шкоди. Також це зимовий інсайт цього року, і мова йде про Венді Вільямс. Ми про Венді говорили ось у цьому відео. Тоді нагадаю, що Венді Вільямс сказала, що давно пора розслідувати справу Пі Дідді. Вона давно часто висловлювалася проти нього, відкрито виступала. Це ще більше підтверджує думку про те, що від Венді Вільямс Пі Дідді відчуває небезпеку, тому що вона не боїться висловлювати свою думку. Все про справу Венді Вільямс ми говорили ось у цьому відео, і те, що їй довелося за останні місяці пережити, про те, як її опікун не виходить на зв'язок, і про те, як її запроторили у лікарню, хоча вона здала тест на когнітивні здатності на десять з десяти, дуже схоже на правду. Ця колишня актриса фільмів жахів, яка пішла з Голлівуду, має намір розповісти про те, що вона пішла через те, що зробив із нею репер-продюсер. Цю новину додали ще у, на, в перші місяці дві тисячі двадцять п'ятого року, і мова йде про Дейві Чейз. У дві тисячі двадцять четвертому році у мережі знову завірусилося відео із церемонії ем ті ві Movie Awards дві тисячі третього року, на якому Шон Дідді Комбс запрошує дванадцятирічну акторку Дейві Чейз на афтепаті. Цей інцидент викликав дуже тоді гучні обговорення в соціальних мережах, особливо на тлі численних звинувачень проти Дідді у сексуальному насильстві та торгівлі людьми. У відео Дідді, тримаючи напій, звертається до юної актриси із запитанням, чи прийдеш ти на афтепаті сьогодні ввечері. Дейві Чейз, яка тоді отримала нагороду за фільм «Дзвінок», за кращу роль За кращого лиходія, нервово киває у відповідь, після чого Комс сміється і вигукує, що «Yes, так». Цей момент був сприйнятий багатьма як неприйнятний і викликав тоді хвилю критики в інтернеті. Варто зазначити, що немає прямих доказів того, що Чейз відвідала цю вечірку, і вона не є фігуранткою жодної із численних справ проти Комса. Проте цей епізод став ще одним прикладом поведінки артиста, яка нині розглядається у контексті дуже серйозних звинувачень в сексуальному насильстві над неповнолітніми. Наскільки я знаю, Дейві Чейз офіційно відкрито не коментувала цей інцидент публічно, проте подивимося, чи буде вона приймати участь у суді над Дідді. Спостерігаємо далі. Також є декілька інсайтів про Бейонсі. Ось перший. В індустрії ненавидять жінку Ренесансу, але не знають, що вона внесла продюсера Діп у чорний список через те, що він зробив з нею та іншими молодшими дівчатами. Діп знає про це, і саме тому він звинуватив Бейонсі у купівлі нагороди, над якою йому не дозволили працювати. Це інсайт з дві тисячі двадцять п'ятого року. Мова йде про американського діджея та продюсера, більш відомого як Діпло. Його справжнє ім'я Томас Веслі Пенс. Це засновник лейблу звукозапису Mad Decent. Азілія Бенкс веде проти нього відкриту війну. Вона звинувачувала його неодноразово в тому, що він використовував її, коли вона була ще неповнолітньою, обіцяючи музичну допомогу в обмін на сексуальні стосунки. Азілія називала його хижаком. Діпло заперечує усі звинувачення. Скандал став частиною ще ширших обвинувачень проти нього у неприйнятній поведінці із жінками. Бачите, цей інсайт якраз в сторону Діпло і натякає на те, що між ними щось було з Бейонсі. Також Азілія звинувачувала Діпло у тому, що він винен їй двадцять тисяч доларів і не боїться продовжувати викривати його. І ось іще один дуже trigger warning інсайт про Бейонсі і Jay-Z. Давайте почитаємо, мені цікаво, вірите ви чи ні. Якщо ви спитаєте цю співачку про машину, вона скаже вам, що це було початком кінця. Це було схоже на фільм про те, наскільки проклята ця машина. Наша співачка зі списку А, вона відома у всьому світі, але також скаже вам, що та машина була схожа на угоду з дияволом, яку вона ніколи не зможе розірвати. За кілька місяців до того, як нашій співачці виповнилося шістнадцять років, вона зустрічалася з хлопцем, який був на кілька років старший за неї. Вони ходили на побачення, займалися сексом, хоча згодом вона це заперечувала. Потім вона зустріла хлопця, який був набагато старший за неї, більше ніж на десять років. Вони мали спільних друзів, які сказали, що знайомство з цим хлопцем піде їй на користь. Вони почали спілкуватися, він приїжджав у місто кожні кілька тижнів. На її шістнадцятий день народження він купив їй машину і того дня примусив її зайнятися з ним сексом у цій машині, щоб вона завжди це пам'ятала. Коли він приїхав до міста через кілька тижнів і побачив, що той її хлопець водить цю машину, він побив його до напівсмерті. Він змусив нашу співачку дивитися, як він б'є її хлопця, а потім змусив її дивитися, як він займається сексом з однією з її найкращих подруг у машині. Він відвіз співачку на одне із її перших великих концертів у цій машині, а потім вдарив її, бо вона не виявила до нього належної поваги у присутності його друзів, які були на шоу. Потім він зґвалтував її у цій же машині, після чого вони перестали бачитися. Коли він повернувся в місто через рік, насамперед він запитав про цю машину. Вони проїхалися, і він сказав, що їй потрібно підписати контракт з певним лейблом. Потім він знову переспав з нею у машині і сказав, що тепер вони будуть бачитися набагато частіше. Тієї ночі вона підпалила машину, але вона досі з цим хлопцем. За словами інсайдера, тут іде мова про Beyonce, Лінда Лалока і Jay-Z. Не знаю, вірите ви чи ні, але якщо це правда, то це просто кошмар. Здогадайтеся, про кого цей інсайт може бути. Для своєї появи на цьому кінофестивалі, який входить до списку А, ця актриса, яка постійно входить до списку А, висунула такий список вимог, який поставив би у незручне становище навіть рок-зірок. Тут мова йде про Анджеліну ДЖОЛІ та «Золотий глобус двадцять двадцять п'ять». Анджеліну ДЖОЛІ було номіновано на головну жіночу роль у фільмі «Марія». Втім, вона не отримала статуетку, казали, що вона тоді дуже сильно образилася, образилася і на Оскар за те, що не отримала ніяких нагород. Енджі тоді на «Золотому глобусі» була ось у цій сукні разом із донькою Захарою. Чи вірите ви, що у Анджеліни ДЖОЛІ може бути дуже потужний райдер? Багато сліпих чуток, звісно ж, є про стосунки Джастіна Бібера і Гейлі. Ця тема дуже сильно тривожить усіх, хто знаходиться на таких сайтах. Ось інсайт. Можна з упевненістю сказати, що співак із Північної Америки забив на свою дружину. Він просто не виявляє до неї жодної поваги. Тут мова йде про Джастіна Бібера та Hailey bieber. По-перше, Бібер опинився у центрі скандалу через свої публікації в Інстаграм до Дня матері. У день, коли Гейлі вперше святкувала це свято як мама, він опублікував дуже дивне повідомлення: «Любимо вас, мами, але День матері відстій». Цей пост викликав дуже багато критики, і Джастін швидко його видалив. Після цього Джастін Бібер поділився ще одним неоднозначним повідомленням, опублікувавши уривок із пісні «Resentment», яка розповідає про напружені стосунки, і тегнув Hailey bieber. Це лише посилило обурення шанувальників, які вважали подібні дії неповагою до дружини. Раніше того ж дня Бібер також опублікував традиційні привітання для Гейлі і для своєї матері, назвавши Гейлі Best Mommy Day Girlie. Ці події викликали занепокоєння серед шанувальників щодо емоційного стану Джастіна і його стосунків із близькими. Дуже багато зараз є різних інсайтів і тривог відносно стану Джастіна Бібера. Деякі шанувальники Джастіна вважають, що його поведінка, дивна поведінка може бути пов'язана із особистими труднощами. Тут мається на увазі банкротство Джастіна Бібера, ми про це детальніше поговоримо у наступному відео, новинному блоці, або його минулими травмами. Але нагадаю, що у цьому відео про суд над дідді ми розмовляли про те, що команда Джастіна офіційно сказала, що Джастін ніколи не був жертвою p diddy в будь-якому В сенсі тусуватися один з одним їм було вигідно лише з точки зору піару, і Джастін фокусувався більше на його дітях. Проте шанувальники, проте онлайн-спільнота цьому не вірить. Багато хто думає, що Джастін боїться розмовляти на цю тему і хоче просто скоріше про неї забути, і що його нестабільний ментальний стан зараз дуже сильно корелює із тим, що проходить зараз справа Пі Дідді. Також шанувальникам дуже не сподобалося те, що Justin Bieber сказав, що Хейлі його сучка із гарними ніжками. І нагадаю, що під час Met Gala двадцять двадцять п'ять Джастін не супроводжував Гейлі. Met Gala і скандали, образи ми обговорювали ось у цьому відео. На захід Джастін не прийшов, але активно начебто підтримував її онлайн. Він поділився серією публікацій у Інстаграм, захоплюючись її образом. В одній зі своїх сторіс він назвав «Моя дівчина із гарними пальцями на ногах», що викликало неоднозначну реакцію у мережі. В іншому дописі він написав: «Я бачу це, мені це подобається і я цього хочу», супроводжуючи слова фотографіями Гейлі із червоної доріжки. Одні із найуважніших онлайн-користувачів звернули увагу, що в образі Hailey Bieber на Met Gala вона була у стріпах з досить дивним положенням пальців на ногах. Вони звернули на це увагу. Поки Hailey Bieber сяяла на Met Gala в елегантній міні-сукні від Сен-Лоран в формі жакета, Джастін залишився вдома, де він дивився хокейний матч Торонто Мепл Ліфс. Ці публікації стали відповіддю на чутки про можливу кризу у їхньому шлюбі. Також Джастін опублікував рефлексивні повідомлення про любов, прощення, особистий розвиток, підкреслюючи важливість підтримки та прийняття. Що думаєте взагалі про цю пару і про те, що відбувається зараз у їхньому житті, що з поведінкою Джастіна? І останнє повідомлення на сьогодні. Здогадайтеся про кого, подумайте. Ця іноземна співачка скасувала майбутні тури, бо так захотів її хлопець. Це не здається дуже вагомою причиною, і у будь-якому разі ніхто особливо не купував квитки на них. Нагадаю, що тут була мова про Camila cabello та Генрі Чалхуб. Я нагадаю, що тут мова йде про Camila cabello. Ми чомусь дуже рідко про неї говоримо, але ось вам новина про Камілу, хто є її фанатом. Каміла скасувала свої виступи у Іспанії, в тому числі вона відмовилась прийняти участь в останній момент у популярному телешоу Ель Ормігеро через несподівані обставини, пов'язані із її туром. Ці скасування охоплюють концерти в рамках фестивалів Альма Осідент у Мадриді та Барселоні, а також, ймовірно, виступ на фестивалі Starlight у Марбельї, оскільки її ім'я було видалено із офіційної афіші заходу. Хоча офіційна причина скасувань зазначена як непередбачувані обставини, деякі джерела вказують на низький рівень продажу квитків як можливий фактор. Це могло б привести до негативного висвітлення у медіа, зокрема до поширення відео із напівпорожніх концертів, що могло б зашкодити її репутації і майбутнім виступам на фестивалях. Окрім того, Каміла скасувала заплановану появу у телешоу Ель Ормігеро, що викликало додаткові спекуляції щодо її планів у Іспанії. Ведучий шоу Пабло Мотос був змушений терміново шукати заміну для ефіру. Незважаючи на ці скасування, Camila cabello Висловила жаль з приводу неможливості зустрітися із іспанськими шанувальниками цього літа і пообіцяла відвідати Іспанію найближчим часом. Друзі, ну що ж, на сьогодні це все, а я нагадаю, що це лише чутки, домисли, плітки, тому не треба сліпо вірити е, усьому, що тут сказано. Всі дивляться з точки зору свого світогляду і своєї комунікації із зіркою. Якщо вона була прямою і негативною, то, звісно, залишиться неприємний осад і, можливо, бажання написати щось таке дуже колюче про якусь зірку. Але мені дуже цікаво, чи вірите ви у хоч щось із того, що було сьогодні сказано. Ну що ж, а якщо ви хочете дізнатися більше зіркових таємниць, які ніхто не підтвердить, але про які багато хто знає, то підписуйтеся і коментуйте, далі буде цікавіше. Ну що ж, а на сьогодні це все. Я надзвичайно вдячна вам за те, що ви знайшли час і долучилися. Мені дуже-дуже приємно. Особливе вітання спонсорам каналу, це для вас. <laughs> Ну і звісно, хочу нагадати вам про підтримку найсміливіших, найсильніших людей нашої країни, наших титанів, хлопців та дівчат, які боронять кордони нашої країни і наближають перемогу. Ми в це віримо. Будь ласка, маленьких донатів не буває, навіть маленькі донати рятують життя наших захисників і захисниць. Не забувайте про це. І прошу вас також підтримувати притулки для безхатніх тварин. Гривнею, кормом, донатом, розголосом у ваших соціальних мережах ви зможете врятувати як мінімум одне життя наших безхатніх чотирихлапих друзів. А ми скоро побачимося у новому відео. Напишіть, як вам зайшов формат, чи подобається, чи продовжувати. А ми скоро побачимося. Bye-bye!